Привіт! Мене звати Олександр. Я інженер з проєктно-кошторисної роботи проєкту Park Lake City. І сьогодні я вам розповім, як просувається будівництво за травень. Будинок два два. Монтаж керамогранітної плитки на фасад завершено на дев'яносто вісім відсотків. Монтаж системи водопостачання та каналізування завершено на сімдесят відсотків. Монтаж внутрішнього оздоблення будинку завершено на двадцять три відсотки. Монтаж електроживлення в будинку завершено на п'ятдесят дев'ять відсотків. Будинок номер два три. Монтаж зовнішнього освітлення завершено на тридцять три відсотки. Будинок номер два шість. Монтаж вікон завершено на дев'яносто три відсотки. Будинок номер два вісім. Влаштування моноліту будинку завершено на сто відсотків. Підняття ґрунту в проєктну відмітку завершено на дев'яносто три відсотки. Будинок номер два дев'ять. Підняття ґрунту в проєктну відмітку завершено на дев'яносто три відсотки. Ось такий у нас прогрес за травень. Робота триває. І наступного місяця ви дізнаєтеся ще більше цікавого. Якщо вас цікавить нерухомість від забудовника DIM, звертайтесь до нашого відділу продажу. До зустрічі!